Привіт! Зараз я розповім вам правила настільної гри «Зона 636» про полювання на Аегіс. Давайте покажу вам її компоненти. Тут у нас усі компоненти дерев'яні. І у нас тут 4 персонажі, за яких ви можете грати. Це в нас Марек Зубравський, Тарас Коваленко, Лоренцо Вольпе і Девід Гілмор. Це в нас представники різних націй, як ви можете здогадатися. І в нас ще окремо є планшет тривоги. Тут у нас різні наші тайли, кубики і мішечки з додатковими ігровими елементами. І також під мішечками в нас є окремо наші колоди. Колода загроз, колода даних і колода бонусів. Ось такі в нас компоненти. Що ще покажу вам в правилах, що нам написано. Тут в нас вони починаються з мотивації різних персонажів. Тут в нас мета гри, компоненти гри, і тут у нас вже підготування до гри. І підготування до різної кількості гравців буде різним. І в нас вже є різні варіації гри. І тут вже в нас описані правила. Ось такі вони в нас. Тож давайте її розкладемо. Ось у нас розкладена гра рівно на 3 гравця. В нас є 3 стартові локації і 3 персонажі починають в цих локаціях. Також вона може гратися на 4, на 2 і на 1. Кожен персонаж має свою унікальну властивість. Наприклад, Тарас Коваленко може робити перекид кубика, Девід Гілмор може на початку свого ходу таємно підглянути одну з сусідніх закритих локацій, Марек Зубровський може оглушити суперника, змушуючи його пропустити наступний хід. І ще в нас є Лоренцо Вольпе, який може пройти 2 клітинки за хід. Але ми його в цьому прикладі не використовуємо. В нас є 3 колоди, які ми перемішали, і з колоди бонусів кожен отримав 3 бонуси собі на руку. І також ми підготували, в нас є дані, здоров'я, наші вороги, трек з планшетом тривоги, і кожен з нас має заряджену свою власну властивість з спеціальним таким трекером перезарядки. У-у-у. Ви вибираєте першого гравця будь-яким зручним для вас способом, і ви готові починати гру. Насправді в нас є декілька режимів цієї гри, і я буду розповідати вам саме базовий режим. Але тут є ще сімейний режим, де немає вибивання гравців, можна грати без цього планшету. І також є соло-режим, де ви самі граєте проти гри. Дуже цікаво. Перша у нас фаза – хід. Ви можете порухатись на будь-яку локацію поруч з вами по вертикалі, діагоналі або горизонталі. Якщо вона закрита, то ви її відкриваєте і взаємодієте з локацією, яка там знаходиться. І ви можете використати в будь-який момент свою здібність. І також можна використовувати свої карти бонусів.
У вас є миттєві бонуси сині і постійні бонуси. Постійний бонус ви викладаєте перед собою, і він діє постійно, але у вас може бути тільки один активний постійний бонус, і він буде замінятися. Якщо у вас є вже якийсь постійний бонус, і ви граєте новий, то попередній повертається вам в руку. Я так вирішив, в правилах я цього не знайшов. Тож, давайте я почну грати, і ми подивимося, які тут у нас є кімнати. Мета цієї гри у вас, в залежності від кількості гравців, знайти різну кількість фрагментів даних. Тому що по сюжету ви шпигуни, які прокралися на американську базу і крадете звідти дані. Тому що тут в нас завершується розробка прототипу під кодовою назвою Aegis. Це якась суперзброя. І ви крадете про неї дані. І хто першим збере певну кількість даних, той і перемагає. На трьох гравців, хто перший збере 12 фрагментів даних, той виграє гру. Але шлях до перемоги непростий. Вас чекають пастки, озброєна охорона та високий ризик провалу місії. Тож, давайте почнемо грати. Я ось граю за Девіда Гілмера. Він на початку ходу може поглянути будь-яку суміжну клітинку. Я використовую свою здібність, вона обнуляється, і на початку кожного наступного ходу вона буде в мене додаватися, рухатися вгору на один. І я дивлюся одну локацію поруч з собою, дивлюся цю, тут у нас загроза. Загроза звучить не дуже добре, тому я туди не піду. Я піду сюди, але до того я викладу перед собою картку «Тактичне підсилення». Це постійний бонус. Розширений бойовий тренінг дозволяє використовувати силу більш ефективно. І тепер в мене сила плюс 1. Кожен з наших героїв має показники сили та здоров'я. Сила – це ваша сила, здоров'я – це ваше здоров'я. І я йду сюди і відкриваю цю локацію. Це у нас потайний хід. Якщо відкрито більше одного потайного ходу, гравець може миттєво переміститися в інший відкритий потайний хід за власним бажанням. Поки що у нас тільки один потайний хід, тому він нічого не робить. Наприкінці ходу, якщо в мене менше трьох карт бонусів, то я добираю рівно одну картку бонусу з колоди. Якщо ж в мене три картки бонусів було на руці, то я можу скинути одну і добрати нову. Якщо колода бонусів закінчиться, ви перетасовуєте скид. Тепер ходить Марек Зубровський. Він також перед собою викладає тактичне підсилення. Він ходить сюди. І це в нас порожня клітинка. Коли ви наступаєте на порожню клітинку, нічого не відбувається. Гравець зможе продовжити переміщення на наступний хід. І він добирає картку, і це в нього буде протокол злому. Він може ігнорувати ефект від пасток. І ходить Тарас Коваленко. В нього немає постійних ефектів, але в нього є перехоплення даних, поляризований щит та заряджений дробовик. І він ходить сюди.
Це, власне, картка, на яку ви полюєте. Вона вам буде давати фрагменти даних. Якщо ви наступаєте на клітинку з фрагментами даних, то ви відкриваєте картку з даними і дивитесь, чи отримали ви дані і скільки. Відкривається картка даних, і тут в нас внутрішня приписка вчених, авторизація успішна, є згадки про небезпечну стабільність. І ви отримуєте один фрагмент даних. І цей гравець отримує собі один фрагмент. Йому залишилося 11. Знову ходить Девід Гілмор, в нього заряджається його властивість, і він відкриває ось цю картку. Це знову таємний хід, і тепер він може по цьому таємному ходу телепортуватися у сусідній таємний хід. Ось так вийшло несподівано, що отак в нас випали картки. Наприкінці ходу він скидає одну картку бонусу, тому що в нього три картки на руці, він може одну скинути і одну добрати. Це в нього балістичний жилет, який збільшує максимальний запас здоров'я на 1. А в нього і так велика кількість здоров'я, він йому не знадобиться. Марек Зубровський ходить сюди. Тут картка «Розпочато евакуацію». Коли ви на неї наступаєте, ви миттєво повертаєтесь у свою стартову локацію. Давайте на Тарасі Коваленко я покажу, які є ще картки з даними. Є картка, яка змушує вас пропустити наступний хід. Є картка, яка змушує вас втратити одне здоров'я. Є картка, яка дає вам два фрагменти даних. І є картка, яка нічого вам не дає. І вони тут випадковим чином замішані. Але в більшості вони хороші, щось вам дають. І Тарас Коваленко приходить і наступає на клітинку «Загроза». Коли ви наступаєте на клітинку «Загроза», ви тягнете картку з колоди загроз. Там може статися з вами дуже багато різноманітних речей. І тут з ним стається загроза пастка. Ціль виявлено. Активую протокол ліквідації. Це у нас поле нульової гравітації. Ти потрапив у сектор зі штучною невагомістю, тебе безпорадно крутить у повітрі і ти не можеш ні за що вхопитися. Втрати наступний хід, щоб вибратися. Тобто ця картка каже, що ви пропустите свій наступний хід. Давайте ж подивимося, які ще в нас тут є загрози. Серед загроз у вас є вороги, з якими вам потрібно битися, і пастки. Пастки, які одразу спрацьовують і від яких ви можете захиститися. Давайте покажу вам ще, які є кімнати, і потім перейдемо до того, щоб подивитися, як ви будете битися. Так ми позначили, що Тарас Коваленко пропускає свій хід, і він свій хід скидає всю картку, добирає цю. Це в нього безперервний вогонь. Тепер ходить Девід Гілмор, в нього оновилася його здібність, і він її використовує, подивившись ось цю картку. Тут загроза, йому не подобається, тому він ходить сюди. Це пуста клітинка. Ходить Марек Зубровський. Він ходить сюди. Тут він відкриває саму класну клітинку. Це в нас нотатник генерала Адамса. Нотатник з детальними кресленнями та записами про Аегіс, що миттєво приносить три фрагменти даних.
Ось так він виглядає. Опис усіх клітинок є в правилах. В принципі, перший раз ви можете грати з ним, але ви швидко запам'ятаєте, де які клітинки. Тарас Шевченко в свій хід тільки встає, але він пропускає хід, тому що натрапив на загрозу. Ходить Девід Гілмор. Він посилює свій заряд і ходить на наступну клітинку. Там у нас також загроза. До того, як пояснити загрозу, я ще вам покажу, які є кімнати. Є отакий медичний пункт, на нього викладається 3 одиниці здоров'я. І якщо ви його відкрили, то ви одразу собі можете одне відновити і можете ще відновлювати здоров'я там, якщо ви залишаєтеся там на хід. Тобто ви можете заходити собі і брати по одному здоров'ю в хід. І ще є ось такі лазерні промені. Це непрохідна перешкода, і сюди не можна зайти, і таким чином вас просто повертає на попередню клітинку, і ви більше не відкриваєте клітинки в цей хід, якщо відкриваєте таку. Ще в нас є планшет тривоги. Кожен раз, коли відкривається клітинка із загрозою будь-якого типу, тривога зростає на 1. Також, коли гравець отримує рану від представника сил оборони, я вам покажу, як це може відбутися, коли ви б'єтеся з NPC, тобто представниками сил оборони в цій грі, то також збільшується ця тривога. А зменшується, коли гравець наносить смертельну рану представнику сил оборони, тобто вбиває його, не використовуючи карти бонусів. Якщо ж гравець відступає, не отримуючи рану, активуючи бонуси, тривога не отримується. Якщо трекер тривоги дістає цифри 10, то всі разом агенти програють. Ви виявлені, у зону прибуло підкріплення, зона 636 ізольована. Тому вам потрібно не тільки збирати це все, а ще й слідкувати за тривогами. В нас вже відкрилися дві загрози, тож в нас рівень загрози 2. І ось я в свій хід, як я й казав, Девід Гілмор прийшов сюди і потрапив у загрозу. Відкривається картка загрози, і це в нас загроза сили оборони. Якщо мене не видно, це значить, я добре працюю. Це в нас лейтенант Ламберт, в нього два життя і два сила. Ламберт не ставить питань, він просто виконує. Але всі знають, якщо саме його послали, то далі будуть трупи і тиша. Пасивна здібність змушує гравця, який вступив у бій, скинути активний постійний бонус. В нас Девід Гілмор автоматично вступає з ним у бій, і постійний бонус цього гравця скидається. А у Девіда Гілмора є балістичний жилет, який він собі викладає, і додає собі один до здоров'я. І він розігрує заряджений дробовик. Заряджений дробовик додає йому плюс 2 до сили в цьому бою, але у разі поразки він втратить не одне здоров'я, а цілих 2. Тепер в нас виходить, що в мене сила 1, і я кидаю кубик, і в мене буде сила 1 плюс 2 за дробовик плюс кубик, а в нього сила 2 плюс кубик. Я кидаю кубик за Девіда Гілмора, а інший гравець кидає кубик за лейтенанта Ламбера. І в нього є власна фішка, яка викладається в цей момент на поле, і зразу поруч з вами знаходиться. Тобто я з цим Ламбером б'юся. Я викидаю, в мене 3 плюс 2 плюс 1 це 6, а він викидає 3 плюс 2 це 5. Я наношу йому одне поранення. В нього спочатку було 2 життя, я одне життя прибрав. Після цього цей гравець за Девіда Гілмора вирішує.
чи продовжити бій, чи не робити цього. Тому що я зобов'язаний перший бій провести, і якщо я переміг в цьому бою, то я вирішую, чи продовжувати битися, чи ні. У разі нічиєї обидві сторони перекидають кубик у той самий хід, при тому викладені бонуси все ще активні. Якщо б я зазнав поразки, гравець зазнає поразки, то він втрачає один пункт здоров'я. Можна використати якийсь бонус для того, щоб це не сталося. І після поразки гравець мусить відійти до найближчої відкритої локації. І потім ви зможете повернутися до цього чувака. Якщо ж ви його вбиваєте, то ви отримуєте нагороду у вигляді фрагментів даних, які несе цей NPC. Якщо ж ви втратили всі жетони здоров'я, то гравець вибуває з гри. Давайте ось наш Девід Гілмор спробує ще раз проатакувати цього лейтенанта Ламбера. Девід Гілмор кидає кубик, в нього 2 плюс 1 – це 3. А лейтенант Ламбер кидає кубик, в нього 2 плюс 4 – це 6. Тому Девід Гілмор втрачає одне здоров'я і відступає на відкриту клітинку. Відразу після бою захисник сил оборони неактивний протягом двох повних раундів, тобто двох повних циклів ходів усіх гравців. Щоб це позначити, жетон представника викладається ліцевою стороною вниз. Він зараз неактивний. Після першого повного раунду жетон повертається ліцевою стороною вгору, сигналізуючи, що наступного раунду представник почне рух. Після того, як всі зроблять по два ходи, він буде рухатись на одну клітинку за хід по найкоротшому відкритому шляху до найближчого агента. Він не може використовувати потайні ходи, і він просто буде рухатись за вами постійно. І так буде всі вони рухатись. Але потрібно самостійно пам'ятати, що саме цей агент рухається саме після вашого ходу, і я вам раджу для цього викладати перед собою картку цього агента, щоб не забути. Якщо ж два гравці між собою б'ються, то бій так само виглядає: ви використовуєте картки бонусів, додаєте кубики, і переможений гравець втрачає один пункт здоров'я, і нападник не може почати новий бій, навіть якщо він переміг. А той, хто програв, відступає на порожню клітинку. Це в нас в базовій грі. У сімейному режиму ви не втрачаєте життя, і навіть ці чуваки у вас не втрачають життя, ви втрачаєте фрагменти даних і б'єтеся за них. Є сенс битися вам гравцям, тому що якщо ви переможете іншого гравця, то ви отримаєте всі жетони даних цього гравця. Тож, давайте я продовжу грати і покажу вам ще, як відбувається перебіг цієї гри. В мене продовжується хід Девіда Гілмора. Він тільки що отримав одне поранення від лейтенанта Ламберта. Лейтенант Ламберт перегортається. За це в нас підвищується рівень тривоги, за те, що ми Ламберт наніс поранення. І Девід Гілмор використовує картку медичний ін'єктор для того, щоб отримати своє плюс одне життя, повернути назад. І наприкінці ходу він отримує додаткову картку бонуса, також медичний ін'єктор. Марек Зубровський ходить сюди.
Це пуста клітинка, в нього нічого не відбувається. Але зараз Марек Зубровський може використати свою особливу навичку. На відстані двох клітинок від нього він може когось оглушити, нанести удар так, щоб персонаж, представник сил оборони або інший гравець пропустив свій наступний хід. Тут у нас є Тарас Коваленко, який якраз пропустив хід, і тепер він ще раз пропустить свій хід. Навичка Марека Зубровського падає, але він використовує дію перезарядка електрошокера. Терміново перезапуск зарядку електрошоку забезпечує ще один удар. І він оновлює свою здібність. І добирає в кінці ходу нову картку бонусу, це екстрене відступлення. Якщо вас атакували, перемістіться на будь-яку сусідню відкриту локацію. Тобто він зможе втікти з бою. Тарас Коваленко у свій хід встає, бо він пропускає хід через здібність Марека. Девід Гілмор поновлює свою здібність і використовує, щоб подивитись сюди. Тут загроза, він сюди не хоче, він ходить сюди. Тут евакуація, він відправляється на свою саму першу клітинку. І добирає наприкінці картку бонусу. Це картка перехоплення даних, вона дозволить йому перехопити чужі дані, якщо їх хтось збере. Марек Зубровський робить хід сюди. Це в нас картка з даними. Він відкриває картку з даними. Спізнився на секунду. Серверне сховище знищено перед вашим прибуттям, даних немає. Він нічого не отримує, але використовує свою здібність для того, щоб оглушити Тараса Коваленка. І Тарас Коваленко буде пропускати ще раз свій хід. У свій хід Тарас Коваленко просто встає, Девід Гілмор заряджає свою здібність і ходить сюди. Тут в нього загроза. Він відкриває картку загрози. Це у нього пастка. Ціль виявлено. Активую протокол ліквідації. Система автозахисту. Швидкісні турелі реагують на будь-який рух. Затримався на секунду, отримав кулю. Отримайте одну рану або втратьте усі карти бонусів з руки. Він отримує одну рану і розігрує картку медичний ін'єктор, яка оновлює йому це здоров'я. Наприкінці його ходу перегортається лейтенант Ламберт. Після наступного ходу він буде вже ходити. Марек Зубровський ходить сюди. Тут також пуста кімната, нічого не відбувається. Тарас Коваленко дуже довго чекав свого ходу, тому ходить сюди. І він знову дістає дані. Проникнення зафіксовано. Система виявила несанкціоноване проникнення, ініційовано аварійний протокол безпеки. Пропустіть наступний хід. Тому в нас Тарас Коваленко пропускає хід. Ходить Девід Гілмор. Знову в нього оновилася його здібність, він її використовує, щоб подивитися ось сюди. Тут лазер, він сюди не піде, піде сюди.
Загроза. Тут доктор Крос, куратор біологічних досліджень Аегіс, холоднокровний, розважливий і абсолютно впевнений у своїй правоті. Я розробляв цю технологію і я її захищу. І якщо його перемогти, то він дасть один фрагмент даних. Ми викладаємо цього доктора Кроса, він тут. І Девід Гілмор кидає кубика, в нього 3 плюс 1 – це 4. І кубика кидає цей доктор Крос. В нього 2 плюс 2 – це 4. Порівну перекидаємо кубики. У Девіда Гілмора буде 4, у доктора Кроса 5. Отримує одне поранення Девід Гілмор і відступає. І після його ходу починає ходити лейтенант Ламберт. Так і відбувається гра. І вона буде так продовжувати відбуватися. Єдине, що вам потрібно не забувати перезаряджати здібність і добирати картки наприкінці ходу. І також слідкувати, щоб відкривалася планшет тривога. Ось я зараз забув, що в нас і тривога, і загроза, і доктор Крос підняли рівень тривоги. Тому вам необхідно їх вбивати для того, щоб зменшувати цей рівень тривоги, щоб ви всі не програли. І коли більше кімнат буде відкрите, то ви будете вже займатися тим, що шукати, як напасти на інших гравців або втікати від них для того, щоб зберегти свої дані, тому що даних на всіх може не вистачити. І ця гра точно ділиться у нас на дві фази. Перша, коли ви розвідуєте, що навколо вас знаходиться, і друга, коли вже більшість кімнат розвідана, і ви можете по ним переміщуватись в пошуках даних. Загалом це усі основні правила. Вона дуже проста. Ви всій хід ходите, відкриваєте дію, дивитесь, що там робиться. Якщо це захисник сил оборони, ви з ним боретесь. Якщо дані отримуєте, дивитесь, що тут на картках. І використовуєте свої власні бонуси. Бонуси у нас тут різноманітні, які використовуються в бою, для захисту і для різних ситуацій в грі. Є постійні бонуси і миттєві. Дані і загрози я вам вже показував. І або у вас буде занадто високий рівень загрози, якщо ви не вбивали цих захисників, або хтось з вас назбирає необхідну кількість даних, в цьому випадку 12, і гра завершиться його перемогою. Це в нас були правила настільної гри зона 636. І також в правилах в нас вказані варіанти для сімейного режиму та соло-операції. Тут також є питання та відповіді. Отакі правила гри. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.